Цей день настав. Варю борщ із заправкою від Клопотенка. Е, чого я купила цю заправку? Почнемо з самого початку. Тому що Клопотенко, ні, вибачте, дурачок Клопотенко, не знайшов нічого кращого, ніж пропіарити її на принці Гаррі. Днями в Україну приїжджав принц Гаррі. Він відвідав музей світової війни, місця обстрілу, поговорив з ветеранами і якимсь дивом на нього заскочили ось Клопотенко і оця жінка, схожа на вовкулаку. Дівочки, не коліть себе, не коліть обличчя, бо будете схожі на оцю красапету. Краще морщинки, але свої. Коротше, він впіймав Клопотенко принца Гаррі, всунув йому в руку банку от борщу. І ось, я, я просто прочитаю вам. Принц Гаррі приїхав в Україну. І я одразу подумав, він має відчути смак того, що любила його мама. Принцеса Діана, я так розумію. Принцеса Діана любила український борщ. Бо колись одна англійка написала листа до палацу, щоб дізнатися, яку страву найбільше любила принцеса Діана. Відповідь була проста – борщ-суп. Трохи адаптований, але смисл залишається. Тому ми наготували йому справжнього українського борщу, качану кашу, верещаку і сирники, все поїхало з ним у потязі назад, а щоб він не забув про смак, ми йому вручили баночку борщової заправки і номер телефону, що він мені написав, коли приготує, і так далі, і так далі. Коротше, я вам скажу, як людина, яка свого часу працювала перекладачем, іноземці, вони дуже вибагливі, а українська їжа – це те, от чого стає шлунок. І от не треба загодовувати іноземців, це по-перше. По-перше, не загодовуйте іноземців українською їжею, бо у них буває через неї, ну от стає шлунок, у нас дуже жирне, смажене, перчене, вони це не люблять. От нагодувати іноземців українським борщем – це його просто закатувати, бо він зазвичай просить піцу і колу. От оце отаке буває. А борщ наш жирненький, із сметанкою та із зажаркою, воно не ок, воно взагалі не ок. І друге, наготували ви йому в потяг того всього, в кращому випадку воно просто піде до кондукторів чи от кого, про... Господи, хто там? Провідників, о, бо, ну, ну, люди їдять знайому їжу. Це там можна просто попробувати ложечку і так далі, але, ну, не треба спекулювати на принцесі Діані, що вона любила борщ-суп. І прямо борщ-суп по рецепту Клопотенка, вона спустилася, там привид з неба вам сказав. В общем, я зла. Я зла, тому що, ну, принц Гаррі не для того приїхав, щоб ви на ньому піарилися, тикнули йому оцю банку заправки.